Всім привіт! Сьогодні у мене для вас класний рецепт коржиків. Коржики домашні, я б даже сказала сільські, це ще бабуся моя готувала і мама готувала. В общем, рецепт дуже хороший іменно для сім'ї, для великої сім'ї. Получається куча ціла коржиків, ціла миска. Отакі м'якесенькі всередині вони. Для рецепту потрібні дуже прості продукти. Починаємо з кефіра. Можна взяти будь-який кефір пів літри. Я беру, у мене тут залишився кефір у баночці 2,5%. Я наливаю півлітрову баночку. Бачите, в мене виходить не ціла баночка, тому я доливаю її сироваткою. Тобто, що в мене в холодильнику є, от іменно цей рецепт хороший тим, що його можна, ну, чисто мішати насчет того, що або кефір меншої жирності, чи більшої жирності, особої різниці тут немає. Я ось буду доливати сироваткою, наприклад. Ну, тобто ви поняли, да? Кефірчик взяла 2,5%, долила сироваткою, получилось, ну, по стакану там десь приблизно получилось кефіра із сироваткою. От, ну і в середньому жирність, ви ж поняли, да? Якщо розбавити сироваткою, то жирність вже буде там нехай відсоток десь в середньому. Додаю сюди 3 стакани цукру 250 грамових. У мене така лопаточка, я вже знаю, що тут 250 грам цукру в ній. Можна класти 2 стакана цукру і стакан меду. Ну, я не вважаю це корисним, хоча якщо з медом спечете, буде такий, знаєте, запах медовий. Беру сюди домашні яєчка, великі яйця, тобто одне ціле яйце і з двох яєць виходить 2 жовтка. Тобто одне ціле яйце і 2 жовтка. Бажано брати першого сорту яйця, щоб яйця були великі, щоб жовтки були такі, знаєте, помаранчеві. Білочок у мене в окремому контейнері зберігатиметься в холодильничку. Все, підбиваю яйця для того, щоб до однорідності такої. Додаю сюди трішки солі, щоб білки розбились краще. Чисто для цього сіль додаю. Ну, все, такої консистенції яєчка. Ввожу їх в кефір і цукор. Дивіться, який колір яйця. Все це вимішую. Декілька разів буду промішувати, щоб пошвидше розчинити цукор. Обов'язково треба дочекатися, поки цукор повністю розчиниться. Не залишайте нерозчинений цукор у коржиках, бо він почне пливти ще дужче, як ви будете його замішувати. Оставляю поки що цю рідину для того, щоб повністю розчинилася сіль із цукром. Далі беру 250 грам маргарина. Маргарин вершковий. Я вже знаю, що в мене тут в пачці 250 грам маргарина, нічого я не одважую, ви бачили самі, навіть плюс-мінус грами туди-сюди абсолютно теж великої ролі не грають. От іменно коржики дуже прості, рецепт дуже простий. Все, натерла на тартушку маргарин. Маргарин, бачите, такий м'якенький, розморожений, але, ну, він не тече.
Дивимося на рідину, яка у нас була із цукром стояла і яйцями, чи повністю розчинився цукор. Бачимо, що розчинився, починаємо вводити муку. Стільки я кладу на цей рецепт муки, ніколи не переважувала. Готуйте приблизно, ну не знаю, кілограма 2-3, щоб у вас було муки, щоб вам достатньо муки було. От. Ви, коли будете вводити, ви зараз побачите, яке тісто повинно бути, воно повинно розкачуватися, і щоб можна було з якоїсь форми виліпити іменно, ну, ті форми, які потрібні. Дивіться, я вимішую, ввожу муку сюди, до такої густоти довожу рідину, вона повинна бути у вас як крем. Тобто розтирайте її до тих пір, поки вона у вас стане як крем, така ніжна-ніжна основа. Тепер я беру маргарин той, що я натерла на тертушку, натирала я на крупну тертку. В принципі, різниці нема, на яку тертку ви її натрете. От. Можна навіть просто нарізати або настругати ножиком. Ну, мені зручно тертушкою, я тертушкою натерла. І з мукою я маргарин цей промішую. Вся мука в мене просіяна, тобто обов'язково муку просіяти. І коржики будуть такі ніжні і пишні, і ну, і чого, звичайно, із мусора туди не попаде лишнього. Я протираю весь маргарин із мукою. Добре протираю його для того, щоб, ну, потім ввести в ту рідину, яку ми оставили в миски. Сюди я кладу 3 чайні ложечки з малесенькою горкою соди. Ну, і можна просіяти через маленьке ситце. Я у руці отак прожимаю, для того, щоб грудки туди не попадалися соди. І сюди додаю всю соду, і отаким чином я вимішую до однорідності, щоб і сода хорошо змішалася. Чому я так соду кладу? Чому я не кладу її в кефір? Тому що як тільки ви положите її в кефір, в рідину, вона почнеться в неї, ну, звичайно, кисла середа, і зразу почне вона реакцію давати. Тоді ви не вгадаєте, скільки вам ложить муки. Тобто ви замісите тісто і вийде воно у вас тугувате, пишні коржики не получаться. Тому що, ну, ви тупо не знатимете, скільки вам приблизно положить муки. Ви поки його замісите, воно у вас, поняли, воно на автоматі у вас буде грати та сода в кефірові. І ви не вгадаєте, скільки вам муки положить. Всі знають, що сода починає активуватися відразу, як тільки попадає в кисле середовище, тобто їй не треба духовки, вона тільки попадає в тісто, вона, значить, ну, відразу починає активуватися. Тому це не розпушувач, який при температурі тільки починає, ну, діяти. Тому я з содою дуже обережна, я її ніколи не гашу, і тому для цього рецепта вона не гаситься, бо у вас получаться тверді коржики, погано підійдуть. Тому не рекомендую вам гасити соду уксусом або ще чимось придумати гасити її. От, якщо ви положите 3 чайні ложечки соди без гори, в принципі, теж великої різниці немає. Ну, я так, смотря коли яка сода попадається, то чуть-чуть більше, то з малесенькою горочкою соди тоді, або, може, теж ж залежить, яка чайна ложечка у вас.
Може, трошки менше, трошки більше. Ну, в общем, над цим особо не партеся. 3 чайні ложечки невеличкі, та й все. Коротше, замішую тісто, дивіться, прямо по ньому видно, що воно ще береться. Я постійно, ну, протрушую борошно протягом всього рецепту і підмішую, протрушую і підмішую. Підтрушую. І, тобто, я до того стану його вимішую, поки воно перестане липнути. Тобто, щоб я його змогла розкачувати. Це не дрожжєве тісто, тобто тут не буде такого, що воно постоє у вас. Ми його кластимемо ще в холодильник на півгодинки, годинку десь. Якщо дрожжеве тісто, воно як постоє, воно перестає липнути до пальців. А це содове тісто, воно все одно трошки підлипає до пальців. Ну, ми потім будемо як розкачувати, ми потім будемо ще трішки додавати муки. Бачите, воно трошки липне, тому я вирішила ще додати сюди муки трошки. Дивіться, щоб не дуже багато, ну, коротше, система така, воно повинно бути ну, якби м'якеньке, але ж готове до того, щоб ви могли його розкачати і виліпити з нього цей, ну, поняли, да, коржики. Чим м'якше тісто, тим у вас будуть пишніші і м'якіші коржики. Тепер його треба покласти в холодильник. Я його упаковую пергаментну бумагою і кладу в холодильник десь на півгодини, годину. Чим тонше ви його, ну, тобто ви можете тоненьким пластом його зробити на півгодинки тільки. Ну, як так товстенько, бачите, його звернула, тобто у мене ціла година для того, щоб зайнятися чимось іншим. І ця година пройшла вже швидко. Значить, дивіться, воно у нас захололо, воно у нас готове для того, щоб з ним працювати. От. Ну, дуже заморажувати його не треба, просто щоб воно так достатньо нахололо. Ви прям почувствуєте, воно стане таке більш цупкіше, більш пластичніше, вже так не липнутиме до рук. Я ділю його на 4 частини і з кожної частини буду тоді розкачувати і робити коржики. Якщо у вас великий листик, у мене невеликий листик, о, десь 20 на 30 приблизно. О, якщо у вас великий листик, то на 3 частини діліть. Ну, в общем, ви побачите самі. Наскільки ви там частин поділили, це особо значення не має. Тут має значення велике те, якої товщини ви зробили тісто, розкачали. Тобто я роблю товстенькі коржі для того, щоб вони в мене були пишні, пухкі і м'якенькі. Використовую такі форми. Це в мене металічні форми з тоненькою основою, тобто вони дуже хорошо вирізають. Ну, така в мене формочка є із під кексу, теж такі оригінальні получаються прянички домашні. А це пластикові форми. Ну, пластикові, бачите, вони не дуже високі борти туди, тому от іменно, якщо робити його як печення, допустимо, тонше розкачувати корж тоді треба, то воно буде як печення тоді, якщо ви його зажарите хорошо. Ну, все, форму я вмочаю в муку і, значить, таким чином Вирізаю формочки. Можна звичайним стаканом, якщо у вас форми немає, взагалі не проблема. Взагалі це можна ж, як у вас воображення спрацює. Можна стопариком, можна стаканом. Чим хочеш, можна видавлювати. Є форми для пельменів, для вареників, теж ними можна видавлювати. Тобто працювати дуже удобно з металічними, але це в мене формочка металічна цвіточком. Щось так погано я нею, тобто нею так незручно користуватися, вона постійно залипає, хоч я її в муку, мукою протрушую. Перший раз роблю форму із отакої формочки з-під кексу. Така гарна квіточка получилася, і коржики дуже гарні получились іменно з такої форми. Так що, якщо у вас нема такої форми, обов'язково купіть такі металічні форми, вони вам на все життя вам їх хватить, якщо ви будете за ними доглядати. А це просто із звичайної форми, ті, що я купляла колись форму для пельменів. Будуть такі маленькі кругленькі коржики. Все я викладаю на листик. Близенько дуже не кладу їх один від одного. Бачите, вони в мене на відстані, тому що ж вони набухнуть. От, і позлипаються, якщо ви близько їх один до одного положите. Вилочкою попроколювала зверху трішки, воно буде і красивенько, і не так вони будуть підходити. Якщо ви не хочете, щоб вони дуже підходили, ну, краще їх проколюйте. Я просто для малюнка. Плюс зверху притрусила цукром. Тут вони видно, що вони вже підійшли. Тут вони тільки почали зажарюватися. Тут уже вони вже готові. Оце в такому стані вони будуть м'якенькі. І повірте, вони 2 і 3 дні лежатимуть, і вони будуть м'якенькі. Бачите, трішки підрумянила, тобто вони повністю готові і трошки підрумянені. Тобто коржики будуть м'якенькі. Такі прям м'якші, ніж пряники. От іменно рецепт дуже класний, я вам кажу. Попробуйте, не пожалієте. Коржики валом получаються. Дивіться, ось ця формочка чоловічка. Ось дивіться, як бисквітне тісто. Вообще такі вообще коржики. Я даже, в мене була ідея тірамісу попробувати з такими коржиками зробити. Ну, так, якщо вони тільки їм треба полежати дня 2-3, щоб вони попідсихали. Ну, не пробувала. Ну, я думаю, що якщо зробити, теж буде класно з таких коржиків. Це я зробила сердечко тонесеньке. Якщо з такого тонесенького сердечка запекти, таке тонесеньке сердечко, воно буде у вас хрумтяще. Тобто воно вийде не коржиками, а печенячком. Бачите, сердечко запеклося, воно тонше, ніж звичайні коржики. Можна його розкачувати ще тонше, і вони будуть тоді, ну, тобто вже будуть не коржиками, воно буде просто як печиво. Особливо на другий день вони вже будуть прям хрумтіть. Ну, ми такі коржики любимо, щоб вони були такі пухкенькі, м'якенькі, такі під прянички.
Я ж кажу, це не одне покоління вже і спробувало ці коржики. Саме для великої сім'ї. От, рецепт дешевий, самі прості продукти сюди треба. Довгенько їх треба, звісно, качати, тобто вимішувати треба довгенько, щоб вийшли хороші коржики. Ну, все це реально зробити, я вам кажу. Даже людина, яка перший раз стане робити коржики, от іменно, знаєте, не рецепт для того, щоб повиділуватися, от іменно рецепт для того, щоб сім'я не голодна була. Дивіться, ціла мисяка коржиків получилася. І це ще тут в мене миски не всі, я ще пороздавала вже тут половину. Дивіться, красота.